Доброго дня! Ось наша красуня Toyota. Зовні автомобіль виглядає чудово, але з нюансів по кузову, це я хочу вам показати ось цю досить глибоку царапину. Ну, дійсно глибока. Потім ручку. І оцей от продовгуватий також скол. А ще також можу виділити тут трішки царапин, трішечки невеличкі кучки царапин, скажімо так. Так, можна під якимось углом їх навіть замітити. Ось більше по лівому боку більше нічого немає. Капот. Капот має тут невеличкий скол. І більше по капоту нічого. Так, правий бік, в принципі, за винятком отаких, от, наприклад, невеличких царапин. Він ну, справний, тобто все нормально, нема більш нічого капітального. Ну і ця от кришечка, яка, якщо потрібно, заміняється. Так, тобто це не є капітально, але по кузову, по таким от дверкам або ще щось, більше проблем немає. Тут все чітке, все нормально. Також тут. Ще раз пройдуся вам по всьому автомобілю. Ось.